Guten Tag! З вами Юра на YouTube-каналі THEWATCH. Сподіваюсь, всі трошки відпочили за це літо та готові до найкрасивішої пори року. Але як гуляти по жовто-червоним паркам без годинника? Сьогодні буду розказувати про новинки серпня і, повірте, там є на що подивитись. Але і не без сумних новин. Також нагадую за донатну ініціативу. Для тих, хто не знає, що це, пояснюю. З вас лайки, з нас донати. По курсу один к десяти. Буде триста лайків, з нас три тисячі гривень на актуальні збори. Всі звіти у нас в інстаграмі та телеграм-каналі. Ну що, можемо приступати. Хочу почати з сумної новини, щоб вам було більш зрозуміло загальний стан індустрії. сьомого серпня почало працювати тридцятидев'ятивідсоткове мито на імпорт швейцарських годинників. Деякі магазини завчасно збільшили закупки годинників, щоб встигнути в останній вагон. Але він вже поїхав. Є думки, що деякі бренди відклали свої релізи через незрозуміння, яка буде фінальна ціна. Але офіційних заяв таких не було. Також на деяких сайтах можна побачити повідомлення, що бренд бере на себе мито і клієнт нічого не переплачує. Але таке не кожен бренд може собі дозволити. Також зараз багато брендів почали шукати якісь методи зменшення цих затрат. Але є багато але. Банально не можна перенести виробництво, бо треба, щоб більше шістдесяти відсотків годинників було виконано на території країни, бо тоді не буде напису Swiss Made. Дехто, наприклад, Breitling, імпортував в Штати годинники з запасом, щоб можна було не збільшувати ціни ще три місяці, поки шукають рішення. Але паралельно вони кажуть, що якщо треба буде підняти ціни, то піднімуть усюди, а не тільки в США. А один з найбільших магазинів вживаних люксових годинників в Женеві відмовляється відправляти клієнтам зі штатів годинники. Коротше кажучи, поки паніки починати рано, але руки на пульсі тримати потрібно. Сумними новинами покінчили і тепер перейдемо до релізів. Formex представив новий розмір в лінійці Essence. І тепер є можливість купити годинник розміром сорок один міліметр. Такий розмір не є новинкою для бренда. Можна згадати сорокаодноміліметрову карбонову легіру, але є першим в сталевій Essence. Продовжуючи розширювати свої кам'яні циферблати, бренд вирішив випустити щось середнє між типовими для лінійки тридцять дев'ять та сорок три міліметри. Це буде той самий сталевий корпус з системою амортизації. Просто проміжний розмір для тих, кому минулі розміри не підходили. Модель отримала назву Space Ghost. І вона, до речі, має оновлення не тільки в розмірі. Йдемо по черзі. Циферблат, зроблений з метеорита, назву якого ми з Юлею не можемо промовити.
Що цікаво, мітки та стрілки тут воронені, що я не пригадую раніше у Formex. Також оновили заводну головку, яка тепер загвинчується. Цікаво, як воно буде працювати з амортизаційною системою. Приїде, побачимо. Також оновлення з'явилось на застібці браслета. Зміна торкнулася саме мікрорегулювання. Додали проміжні положення та можливість регулювати, не розкриваючи браслет. Ще хочу зазначити, що з'явилось гравіювання на застібці. І тепер зрозуміло, якою стороною ставити браслет. Бо я особисто плутався постійно через симетричний логотип. Ліміт на рік сто п'ятдесят штук. Тож, якщо не встигнете в цьому році, чекайте наступного. А там буде ще щось цікавеньке. Продажі новинки стартують в середині вересня. Seiko продовжує радувати нас новинками, і нарешті вони згадали про свою автоісторію. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Едгард Герман та Ганс Шуллер перемогли у східноафриканському ралі на авто Datsun двісті сорок зет за спонсорством Seiko. Це якщо ви про це не знаєте, бо ця новина була просто усюди, де говорять про японські годинники. Бренд представив три годинника, присвячені цьому авто. І цікаво те, що два з них ми ще ніколи не бачили. Що там взагалі цікавого? Ну, давайте почнемо з самого прикольного і будемо йти по черзі. Перше місце я віддаю трьохстрілочнику з внутрішнім безелем та двома заводними головками. Корпус з силуетом нагадує механічні спідтаймери, які були представлені в кінці двадцять третього року. Але через відсутність самого хронографа розмір змінився з сорока двох з половиною до тридцяти дев'яти з половиною міліметрів. Цікаво, що Seiko вирішив встановити тут безель зворотного відліку, де ми встановлюємо потрібну нам цифру на безелі напроти хвилинної стрілки, щоб відрахувати потрібний нам відрізок часу. І коли стрілка дійде до трикутника, час вичерпано. Сам годинник працює на механізмі шість ер п'ятдесят п'ять, це якийсь з запасом ходу на сімдесят дві години. Ліміт дві тисячі п'ятсот штук за ціною шістдесят три тисячі сто гривень. Також з нею вийде дві постійні моделі в цьому ж корпусі на браслеті, і вони вже по п'ятдесят тисяч гривень. Наступним буде механічний хронограф з чорним пі ві ді. Шрифт на циферблаті та кольори стрілок посилаються на приладову панель авто. Також хочу зазначити, що тахіметричну шкалу винесли на рант, а не на фланець циферблата, як було на минулих хронографах цього корпусу. Розмір, до речі, сорок два міліметри. Годинник в комплекті з чорним ремінцем та шикарною червоною коробкою. Ліміт на світ п'ятсот штук. Всередині той самий вісім ер сорок вісім, як і в минулих хронографах в колекції. Ціна сто сімдесят шість тисяч вісімсот гривень. Ну і на кінець подивимось на Solar хронограф. Він іде в корпусі Go Large, тобто сорок один з половиною міліметрів, з комбінацією сталі та чорним пі ві ді. Стрілки також відсилаються до приборної панелі, але додається красивий червоний внутрішній рант. Також це єдина модель, де на задній кришці можна побачити малюнок авто.
Таких вже буде чотири тисячі штук за ціною п'ятдесят тисяч гривень. Ціну кажу в гривнях, бо модель вже доступна до передзамовлення на нашому сайті. Тож, кого зацікавили ці годинники, welcome до нас. Maurice Lacroix Icon? М, ні, Aikonic. Бренд продовжує доїти корову, яку звуть Icon. Майже за десять років існування цієї колекції ми встигли побачити багато чого. І титан, і кераміку, і колаби з художниками, і дайвери, і хронографи, і пластик. Коротше, все що завгодно. Але ми не бачили саме комбінацію матеріалів в одному годиннику. Тож Maurice вирішив для цього розробити окрему колекцію годинників, яка бере дизайн і Д Н К Icon і просто комбінує матеріали корпуса та циферблата. На додачу додає новий калібр і називає це інноваційною майстерністю. Ладно, я якось агресивно почав цю новину, краще подивитись, що там взагалі нового. Отже, це сорокатрьохміліметровий годинник з інтегрованими ремінцями. Браслетів тут поки немає, але є відчуття, що зі звичайного айкона може підійти. Всього представили п'ять годинників, чотири сталевих і один титановий з чорним пі ві ді покриттям. Сталеві моделі між собою відрізняються тільки кольорами ранта та ремінця. Сам же рант зроблений з кераміки, як і заводну головку. Ну і поряд ще одна інновація – циферблат. Він зроблений з карбону. Востаннє бренд використовував карбон аж у двадцять першому році, якщо брати саме Icon. Візуально все буде схоже на свого старшого брата, що не дивно. Єдине що, це чому сорок три міліметри. Це ж здоровий годинник. Всередині стоїть новий калібр ем ель тисяча, розроблений спільно з компанією Saprod. Нічого дивного, якщо ви про цю компанію ніколи не чули. Вона популярна серед мікробрендів, наприклад, Nivada, Vulcan або Serica. Не бачу в цьому нічого поганого, навпаки. Це щось нове і це не селіта. Калібр має шістдесят годин запас ходу та, як пише виробник, забезпечує точність хронометра плюс-мінус чотири секунди в день. Але бренд ніде не пише про наявність сертифіката хронометра. Всі моделі постійні, ліміток поки не завезли. Сталеві будуть коштувати дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят швейцарських франків, титан три тисячі двісті п'ятдесят. Декілька моделей, до речі, вже є в Україні. Seiko разом з Pepsi представили дві гарячі новинки в колекції п'ять Sports. Це будуть дві моделі в корпусі ес кей ікс тридцять вісім трьохстрілочна та сорок два з половиною міліметра джі ем ті. Більша модель стилізована під сучасний дизайн напою з чорним пі ві ді покриттям та чорним матовим циферблатом.
Годинник на силіконовому ремінці, також з логотипом Pepsi, а безель з синьо-червоною скляною вставкою поділений навпіл. Всередині це звичайна модель на чотири ер тридцять чотири з запасом ходу на сорок одну годину. На задній кришці принт з логотипом напою та вся додаткова інформація. Менша версія вже відсилається до дев'яностих років, коли трава була зеленішою, ну і дихати було простіше. Жартую, я не знаю, як там було. Коротше, цей годинник повна протилежність. Світлий та блискучий, циферблат сріблястого кольору з сонячним променем та старим логотипом напою. На задній кришці кольорове лого, теж з тих часів. Всередині нічого нового. чотири ер тридцять шість з запасом ходу на сорок одну годину. На кожну модель ліміт по сім тисяч штук. І, скажу чесно, треба поспішати. Нам вдалося вибити велику квоту обох варіантів на Україну. Але під нашим анонсом в Телеграмі вже зібралась черга на ці моделі. Думаю, перша партія розійдеться моментально, а квота загалом то не резинова. Тому дуже рекомендую оформити предзамовлення у нас на сайті або в особистих повідомленнях в Телеграмі, або в Інстаграмі. Коротше, де вам зручно. Ми є майже усюди. Новинка для триатлоністів. Breitling випускає дві лімітки на честь цьогорічного змагання Ironman. Новинки виходять в лінійці Endurance Pro. Це хронографи, але кварцові. Якщо когось дивує комбінація Breitling та кварцу, то рекомендую зайти на офіційний сайт та подивитись на колекцію Professional. Там тільки кварц. Тож що там за годинник? Перший буде титановий красень з синіми акцентами та ремінцем, що відсилається до гавайської культури, діаметром сорок чотири міліметри і вагою шістдесят чотири грами. Так як це кварц, годинник буде витримувати навантаження під час активності краще порівняно з механікою. Наступна модель вже зроблена з полімеру, який бренд сам винайшов та запатентував. Розмір годинника той самий, але вага вже тридцять п'ять грамів. І це нічого так собі. Тут вже циферблат та ремінець бірюзового кольору, що відсилає до берегів міста Марбелья. Єдине що, чого заводна головка в колір титанової моделі. Ліміти справедливі, бо попиту на таке буде мало. п'ятсот штук титанових за чотири тисячі сто євро і двісті штук полімерних за три тисячі вісімсот євро. Якщо хтось з України буде виступати, покажіть нормальний результат там. Norqain випускає новинку в лінійці Wild One, щоб вшанувати швейцарського тенісиста та чемпіона Великого шолома Стена Вавринка. У бренду достатньо велика представленість саме в спорті, величезна кількість амбасадорів та просто спортсмени, які носять їх годинники. І це, як на мене, підтвердження цього факту. Новинка обіграє великий теніс. Чорно-зелені кольори, ремінець стилізований під сітку. Все натякає, на честь чого зроблений цей годинник. Навіть бокова плашка всередині з ворсом зі справжнього тенісного м'яча. Сам годинник зроблений з полімеру Nortec. Легкий та міцний матеріал, розміром сорок два міліметри.
Задня кришка прозора, і через неї можна побачити калібр ен ен нуль вісім ес на базі двохсотої селіти. Ще й COSC. Також на кришці можна побачити портрет тенісіста та ліміт. Годинників всього, до речі, вісімдесят п'ять штук на честь року народження спортсмена. Ще з прикольного тут коробка. Це великий хромований м'яч. Всередині сам годинник, м'яч з автографом та фотографія тенісіста. Ціна складає шість тисяч двісті п'ятдесят євро на офіційному сайті. Ну а тепер до новин магазину. До нас тільки що приїхала новенька поставка Doxa. Там саб двісті зі сталевим безелем, декілька нових варіацій Doxa Army, нові карбонові моделі, навіть механічний хронограф. Коротше, купа всього, на що варто подивитись, тож залітайте до нас в магазин. Повертаючись до Seiko, команда THEWATCH дуже сильно постаралась, щоб нові лімітки Seiko п'ять Pepsi максимально швидко з'явились в Україні. На момент зйомки відео поставка з ними ще в дорозі. А от в день цього випуску цілком можливо, що вони вже будуть у нас в магазині. Щоб ви розуміли, старт продажів в світі п'ятого серпня. Тобто Україна не те, що не пасе задніх, а якби попереду багатьох інших країн Європи. І знову ж таки, наголошую на тому, що якщо ви хочете придбати Pepsi в свою колекцію, варто зробити передзамовлення. В цій поставці також прийде Datsun, але поки єдина модель Go Large. Ще не всі з'явились на складі Seiko, тому всі інші привеземо трішки пізніше. Загалом це все. Не густо, як то кажуть, але теж непогано. Насправді кінець літа – це дуже лінива частина року, бо якось сонце вже достатньо підігріло і поступово готується до осені та зими. Ще на додачу завтра школяри йдуть в школу, їм від мене вітання. Як і їхнім батькам, які беруть на себе найважливішу частину – зібрати дитину в школу. Ну а тепер питання до вас. Що вам сподобалося в сьогоднішньому дайджесті? Може, я пропустив якийсь крутезний реліз? Пишіть в коментарях під випуском, в наступному відео буду виправлятись. Тож не забувайте про лайки, бо це донати для наших хлопців і дівчат. І ще нагадую про наші соцмережі – Інстаграм та телеграм-канал з новинами в описі під відео. Заходьте та спілкуйтесь про годинники. А я піду готувати костюм на лінійку. До зустрічі!